Привіт усім! Вітаю на нашому каналі. Сьогодні ми познайомимося з досить практичним і суперовим спальним мішечком для діток. Ми проживаємо зараз у нелегкий період, тож ось такі спальні мішечки у таку морозну погоду нам точно знадобляться. А як ними користуватися, ми сьогодні покажемо разом з моїм помічником. При відкритті дитячого набору спального мішечка ви побачите невеличкий сюрприз. Це дитяча іграшка весло у комплекті. Саме весло, воно йде у чорному кольорі, і за бажанням самий чохольчик можна зняти, щоб його попрати. А всерединки ви побачите, знаходиться ось такий поролончик. Якщо дитинка буде гратися і битися цим веслом, нічого страшного не буде, вона вас не поб'є. З веслом ми розібралися, а тепер ми перейдемо до основного спального мішечка, від якого віку підходить малечі, саме які матеріали та інші властивості ми розглянемо разом з вами. А ви не забудьте підписатися та поставити вподобайку. Ми вас чекаємо у коментарях. Цей спальний мішечок створений спеціально для маленьких мандрівників, і вони використовуються не тільки для подорожі, а й, звісно, у садочок чи навіть використання вдома. Так як зараз холодно і навіть є у будинках мінусова температура, він стане вам якраз у нагоді. Блакитний колір одразу привертає увагу. Стильний, яскравий і можна зробити класні фотографії вдома. Почнемо з дизайну. Ось такий спальний мішечок виконаний у формі кокона. І це не тільки зручно і стильно, а й класно для дитини, щоб зробити зручну посадку у цей мішечок. І тепло буде навіть у найпрохолодніші дні. Зовнішня частина дуже м'якенька, а підкладка забезпечує тепло всередині. Матеріал – це окрема перевага. Саме бренд Babyhood використовує якісні гіпоалергенні тканини. Саме ваша дитина зможе бути у теплі, затишку, а батьки спокійні за здоров'я малечі. Ми поговоримо про систему застібок. Велика блискавка дозволяє легко вкладати дитину всередину, а також її виймати. Ця блискавка не чіпляє тканину і не турбує вашого малюка. Розміри спального мішечка Babyhood підходять для дітей різного віку. Він дуже легкий і компактно складається. Ви можете брати його у будь-яку подорож. Особливо цікаво, якщо ви будете його використовувати під час тривог у підвалі для малечі. А тепер ми поговоримо про теплоізоляцію. Завдяки якісному наповнювачу ваша дитина не замерзне навіть у прохолодну погоду. Спальник не буде перегрівати, а повітря буде собі циркулювати всерединці. А якщо дитина ваша забруднила спальник, ви з легкістю його можете попрати у пральній машині. Тканина не втрачає форму і колір навіть після численних прань. Ідеальний на подарунок похреснику, похресниці, онуку, онучці чи навіть просто для щоденного використання. Отже, спальний мішечок «Каяк» від бренду Babyhood має класну якість, комфортний, безпечний і ідеально підходить під ваші потреби.